Збільшення державного боргу України. На днях Мінфін України повідомив про те, що загальна сума державного та гарантованого державного боргу України станом на кінець серпня цього року досягла ста дев'яноста двох цілих сімдесяти одного мільярда доларів, збільшившись за місяць на шість цілих п'ятдесят вісім мільярда доларів. Хочу сказати, що в кінцевому варіанті це, ну, достатньо така негативна тенденція, тобто ми збільшуємо борги і ми всі розуміємо, що це річ погана. Але з іншого боку, тут є такий момент і такий нюанс, про який потрібно говорити, який, ну, как би стратегічно впливає на всі ринки і на ситуацію. По-перше, потрібно розуміти, що цей держборг, він збільшується в, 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 во многом ще й за рахунок того, що це кошти, які дають нам наші європейські партнери по наших програмах, які йдуть, для фінансування зараз витрат бюджету, витрат бюджету і так далі, і на ту ж саму оборону частково і так далі. А, але тут є нюанс, і потрібно как би, з одного боку не панікувати. Так, дійсно, у нас зростає зовнішній борг і, до, і вообще взагалі борг до В В П, і це поганий фактор. З іншого боку, потрібно розуміти, як потім ці борги будуть гаситися. Якщо вони будуть гаситися за рахунок тих заморожених російських активів, це одне питання. Якщо вони будуть в кінцевому варіанті все ж таки, і, і якщо вони будуть гаситися таким чином за рахунок цих російських грошей, то в кінцевому варіанті загальний борг він буде не таким критичним. З іншого боку, якщо, якщо буде подивитися, якщо буде така ситуація, що ці кошти будуть залишатися, як би висіти вже в цілому на країні, так, дійсно, це буде впливати і на поведінку і того ж самого Національного банку внутрі країни, і того ж самого Мінфіну, і так далі. Але тут для вас, як для пересічних українців, є такий момент психологічний і е, такий важливий, тому хочу закцентувати на ньому увагу. Зараз перед вами графік, це динаміка зміни державного боргу України, який надається з дві тисячі дванадцятого року щомісячно. І от зараз, при тому, що я брав дані ще на перше нуль сьоме двадцять п'ятого року, ви бачите, що у нас в основному, в основному, якщо подивитися, у нас основна частина нашого боргу – це зовнішній державний борг. Це е, принципово відрізняється від того, що, наприклад, було у дев'яності роки е, в Україні, коли у нас був значний внутрішній борг, і тому, коли е, була ситуація, чи девальвувати гривни, чи ні, то, в принципі, всі, будемо говорити так, правлячі клани, і все ж таки всі багаті люди, які тримали гроші в валюті, вони, коли була девальвація гривни, вони від цього вигравали. Це такий, це не секрет. А зараз ситуація інша.